У Новий рік зазвичай бажають, аби все погане залишилося у році, що минає. Але так звані професіонали з команди Костусєва, схоже, залишилися вірними своїм звичкам. Минуло трохи більше 2 тижнів від початку 2012 року, як одеські правоохоронці затримали чергового хабарника. Нагадаємо, 19 січня у будівлі Малиновської райадміністрації працювали одеські правоохоронці з управління по боротьбі з економічними злочинами. В ході операції було проведено обшук. Як повідомляє інтернет-видання «Одесса Комментарии» з посиланням на відділ зі зв'язків з громадськістю МВС України в Одеській області, правоохоронці затримали хабарника на гарячому. Держслужбовець був затриманий під час вимагання та отримання від громадянина хабара у розмірі $400. Гроші були дані за невнесення припису щодо призупинення робіт з реконструкції квартири громадянина. Прокуратура Одеської області порушила карну справу за ознаками злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 КК України «Одержання хабара». В ході першочергових слідчих дій співробітники управління з боротьби з економічними злочинами провели обшук у Малиновській районній адміністрації. Зокрема, вони вилучили документацію. Її зараз перевіряють з метою виявлення додаткових фактів хабарництва з боку посадових осіб Малиновської районної адміністрації.